Замість корумпованих МСЕКів експертні команди на базі лікарень. Міністерство охорони здоров'я розповіло, чим замінить медико-санітарні комісії, які ліквідували після низки корупційних скандалів. Отже, тепер, щоб підтвердити або призначити інвалідність, потрібно звернутися до закріпленого лікаря для цивільних або до голови ВЛК для військових. А от визначатиме інвалідність тільки експертна команда з трьох медиків у звичайній лікарні. На тепер по всій країні вже сформували майже 1500 таких команд. Щоб мінімізувати ризик підкупу, склад таких команд визначатиметься індивідуально. І до моменту приймання дані лікарів та пацієнтів залишатимуться прихованими. Ухвалене рішення щодо інвалідності можна буде оскаржити через родинного лікаря або через центр оцінювання функціонального стану особи. Усі документи та довідки, видані МСЕКом до 1 січня 2025 року, залишаються чинними.
Людиноцентрична система. По-перше, лікар лікуючий відразу в електронному режимі відправляє до експертної команди документи. Заклад приймає. Це в лікарні. Безбар'єрність зроблена, цифровізація зроблена, працюють в реформі вже як мінімум 5 років, розуміють перспективи і розвиток в реформі.